Вітаю! Ви на каналі CryptoKit, і сьогодні я розповім вам про платформу Immutable Play та як тут кожен може заробити декілька доларів абсолютно без вкладень. Приємного перегляду! А перед початком попрошу поставити лайк, підписатися та написати комент. Це дуже допоможе у просуванні українського контенту. Immutable Play – це платформа з квестами. За квести ми отримуємо геми. За п'ятсот гемів ми щотижня отримуємо рандомний ключ. І чим кращий ключ, тим більше токенів ми отримаємо в кінці тижня. Щоб почати, ми повинні зареєструватися. Реєстрація йде звичайно через пошту. Далі в нас автоматично створюється наш внутрішній гаманець. Тепер ми переходимо у вкладку Rewards, і тут буде декілька простих завдань. Після того, як ми їх виконаємо, ми зможемо заклеймити рандомний ключ. Як і предмети в грі, ключі бувають різні. Чим кращий ключ, тим більше нам насипе токенів. Як бачите, за міфічний ключ нагороди виходять від сорока до двох тисяч доларів. І це абсолютно без вкладень. Мені повезло минулого тижня, і я отримав епічний ключ. За нього я отримав сімдесят сім токенів I M X, що по курсу зараз це п'ятдесят п'ять доларів. Досить непогано, якщо рахувати, що це взагалі без вкладень. Тепер де ж заробити геми? Переходимо у вкладку Квест. Спочатку в нас йдуть соціальні квести. Тут ми отримаємо певну кількість гемів за те, що підпишемось на проект та їхні соціальні мережі. Далі йдуть ігрові квести. Найпростіші квести від Guild of Guardians. За ось цих три квести щодня ми можемо отримати вісімдесят гемів. Тобто за тиждень лише на цих трьох квестах ми можемо нафармити п'ятсот гемів і отримати ключ. Пізніше я покажу, як їх виконати в грі. Також спускаємось нижче, і тут ми можемо щодня забирати безкоштовно геми. Тут можна отримати від кількох до кількох десятків гемів. Як бачите, мені випало шість, і вони зразу з'явилися в мене на балансі. Тепер я покажу, як зробити три прості квести і отримувати по вісімдесят гемів щодня. Переходимо в саму гру Guild of Guardians. Гра на мобільні телефони, але я вам буду показувати на емуляторі. Я використовую Mumu Player. Отже, перше наше завдання – це зіграти п'ять матчів на арені. Ми просто заходимо в арену, нам не важливо, чи ми виграли, чи ми програли, просто беремо челендж. І зразу fight. У мене не сильно прокачана команда, я ще колись грав на початку тесту, в мене вона лишилася. Зараз я просто заходжу в гру, щоб пофармити гемів.
Так, тут я навіть виграв. Так ми б'ємося п'ять разів на арені, і нам має зарахуватися тридцять гемів. Наступне — це потратити дев'ять енергії в Adventure. Просто переходимо в Adventure, переходимо на локацію, яку ми вже пройшли, і беремо sweep. І так робимо дев'ять разів. Все, енергію потратили, і в нас має зарахуватися ще двадцять п'ять гемів. І останнє — це ми переходимо в Endless. І тут ми маємо потратити чотири квитки. Якщо у вас їх нема, можна їх просто докупити. Раз, два, три, чотири. За рубіни. І йдемо зразу ікс чотири. І натискаємо старт. Тут відіграємо декілька кімнат, що в нас зарахувало, і далі можемо спокійно програвати, виходити, як забажаєте, або догравати до кінця. Як бачите, мені вже зарахували Endless тікети і мені зарахували потрачення енергії. Я ще не відіграв п'ять боїв на арені, але як тільки відіграю, в мене ще нарахується двадцять п'ять гемів. Так можна вибирати будь-яке завдання. Дивимось на умови, до прикладу, тут, і тут пише, коли починається, до якої гри відноситься і що саме треба зробити. Тут так і пише: потратити п'ять арена тікетів кожного дня, і ми будемо отримувати двадцять п'ять гемів. Це все, що я вам хотів розказати про платформу. Вона не забирає багато часу і можна трошки підзаробити. Напишіть, як вам проект, а ми зустрінемось у наступних роликах.